Так, в селі Білі Ослави на, біля самої контори Білославського лісництва в честь Небесної Сотні висаджено більше ста штук горіха грецького в честь Небесної Сотні з розміщенням п'ять на п'ять. Пам'ять нашим нащадкам.
На даний час ми знаходимося на території Білославського лісництва, постійний розсадник квартал чотирнадцять. На постійному розсаднику ми займаємося вирощуванням сіянців і саджанців різних лісоутворюючих порід, зокрема модрини, ялиці, смереки, дугласії, дуба, явора. Розсадника ми беремо матеріали для посадки лісових культур, а також сприяння і доповнення лісових культур.
Е, Ні, давай ми так вже, я хочу ряд бити.
Я за ними з коликами, то не буде. А за за вами з коликами?
Е, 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 Віталій, бий колик коло того пня і догори там два, три колики вдали.
Так.
Коло того пня.
Дай, дай тобі сокиру, Вась, май сокиру в машині?
Ряд.
Май сокиру, Васька, Васька.
Ні, бо я три один. Тут якраз діра буде. Е, бий там на горі, напроти себе. Отак бий. Добре. Давай, Петро, тут копаємо. Загребли, ставили колики. Тепер тут і тут. Потім перейдемо тут. Це тут скіл вже. Так. Тут, тут, тут. Давай сюди колик.
Так, сіляю, дивіться, все, отак, так.
Отак, добре, добре, Петро. Файно.
Чекай, зараз перекопаю. Ну, до хори хлопці сюди, най беруть через пальці, най тут було. Зараз будемо.
Де це зараз?
Куди вас не? Прикидай, значить, туди трохи коріння.
Зараз бабуся.
Прикидай коріння.
Все, ми дали цю сторону.
Лететься глянь.
Тут ще два шаки, два рази.
Давай мені передаєш?
Ні, ти йде бери. Він зніме теж тебе.
О. Що вже?
Боже, помагай.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу, Боже, помагай.
Слава навіки Богу.
Діти школи підтягуються. Добре, чекаємо.
Якщо йдуть, почекаємо. Зараз ми знаходимося на території Білославського лісництва, квартал п'ятдесятий, виділ дев'ятий на площі два і сім, посадка лісових культур в околицях села Заріччя. Ділянка вийшла з е, останнього прийому поступової рубки. На даній ділянці, е, відповідно до тих умов, в яких, е, які відповідають зараз, ми е, лісу, ми, відповіда-, ми проводимо посадку модрини. Ділянка була е, зрубана цього року осінню, е, оскільки на даній ділянці, дана ділянка межує з населеним пунктом села Заріччя. Ми були різні кривотолки, були різні розмови про те, чи доцільно рубати, чи недоцільно рубати. В кінцевому результаті був знайдений компроміс з громадою села Заріччя з умовою про те, що не будемо чекати наступного року, а в цьому році на ділянці, яка очищена, ми робимо терміново посадку. Посадку проводимо за принципом зрубане дерево, зрубане, е, посаджена модрина.
Білославське лісництво проводить сприяння природного поновлення урочище е, Стражниця в кварталі п'ятдесятому, виділ дев'ятий, площа два і сім гектара. Разом із залученням голови сільської ради Богданом Богдановичем Климнюком, з, з районним депутатом е, Гнатишином Іваном, з керівником шкільного лісництва Зарічанської школи перших-третіх ступенів Михайлом Михайловичем, з дітьми шкільного лісництва, з майстрами лісу, помічник лісничого присутній, інженер лісових культур, садимо модрину європейську з розміщенням чотири на чотири.
Копати ямку. Тобто півтора, ну, півтора-два струка. Так, аби коренева система могла.
А велика чи ні?
Михайло, Михайло, дай мені розкажи.
Повністю траву. Для кращої приживленості.
І, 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 і трошки підтягувати. Це відкидати лишнє.
О, все, кладіть тако легонько, так.
І чистим ґрунтом.
Можна лопатку легонько. Ножик дати?
Дуже важливо її потім підтягувати.
На, Васька.
Глибини. Глибини. Ну, і такий квадрат. Отакий квадрат. Щоб оцього, оцього, оцього коріння, була на рівні землі. Яка викопана, вона, вона піде туди назад, тобто, тобто збоку коріння. Тепер легонько притисни ногою на круг. Раз, сильніше, сильніше, сильніше.
Так.
Пройди по периметру, так?
Добре. Тут добре, а ну.
Так, по периметру.
Отак.
Добре.
О.
Зараз.
Так. Ось сюди місце бере. Отак, і що бере. Засунь туди, отак. І сюди засувати.
Є один момент при, при посадці. Дуже глибоко не, не копайте.
Так як вона росла.
Так, як вона, е, щоби рівні землею. Тобто не втоплюйте її глибоко.
Так?
І ще до куди не має.
А тут можна отако.
Даємо туди суміш. Так.
Вибирай.
Беремо саджанець.
Вітер її зараз не на
Вже намочений попередньо вже.
Чому ми прив'язуємо модрину? І чому ми садимо тут модрину?
Так, щоб я це буду притримувати.
Модрина швидко ростуча, дуже гарне дерево з унікальною текстурою.
Щоб десь два сантиметри від кореневої шийки було накрито.
Вона швидко росте. І прив'язуємо ми для того, щоб о, е, коли налипання снігу йде, нам її буде властивість мати загинати.
Так, це краще подрібнити. Беремо самі ґрунт.
Щоб її не загинало, ми її прив'язуємо.
Знаєш, коли почали, чуть-чуть. Сантиметр.
Ну якщо ми добре на руку і ми гарно садимо сьогодні, посадимо сьогодні, через два роки ви тут цю ділянку не пізнаєте, тут буде прекрасний модриновий ліс.
Більше м'який. Ну, вон там вот збоку. Василь Михайлович, давай мені одну.
Вже буде мудрена мати два метри.
І будете маслюки збирати.
Є от.
Богдан Богдан, якраз в процесі роботи
А, ще, ще.
То за великі хлопці ями. То лише маленька ямочка.
е, постав штатив до...
Менші ямки.
Бо коренева.
Добре, Михайло, Михайло Михайлович.
Дивись, технологія посадки, знаєш як? Я покажу. Дай сюди. Андрена тут добре на світло любимо.
Так, далі що? Прикладаємо суміш.
Любить світло, приїзд дає у
Так, так, більше.
А це тут не буде цього?
один рік більше метра. Швидко ростуча.
Це треба все.
А як?
Тут великий контроль. Так,
Це мало
так, аби вільно коренева шийка не
Це мало би
От коли, коли ми її
не придавлена.
зараз прив'язали.
Підв'язано так, аби вільно.
Я маю віддати?
Так, так, беремо, так. Ну.
Дай мені Зробимо таку беремо так, аби не розкрити вітер.
Ми сьогодні зібралися тут на лісопосадці, щоб відновити посадку нових свіжих лісів. Бо лише кажуть у нас, що ми лише рубаємо. Ні, ми не рубаємо, ми і садимо. На, на, на чолі з нами є головний лісничий Держлісгоспу, і, і вся лісова охорона, і лісничий. І всі разом ми тут засаджуємо, щоб було, щоб було для, для нас, для, для, наших, для нашого покоління.
Квітня в День сміху на території Зарічанської сільської ради спільно із Делятинським лісгоспом, активом села, шкіль... учнями школи, вчитель школи ми вийшли в урочище Стражницю, щоб підтримати державну акцію по сприянню природньому поновленню лісу. Державна акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Ми вийшли сюди, щоб посадити близько двохсот дерев модрини, показати, що е, лісове господарство, громадськість піклується про майбутнє лісу, про майбутнє нашого е, села. Е, щодо співпраці, то в цьому році у нас налагодилась е, співпраця з Делятинським лісовим господарством. Е, кожна ліс, розроблення кожної лісосіки, вирубка лісів буде погоджуватись тільки з сесією сільської ради. Ми працюємо прозоро, у нас налагоджений механізм. Вчора на останній сесії ми погодили на цей рік рубку лісу в п'ятдесят першому кварталі у нас, і по подальшому кожна рубка лісу буде погоджена, щоб люди, громадськість були в курсі даної, даної справи.
Сьогодні у нас проходить в селі Заріччя акція «Посади дерево своїми руками», загальнодержавна екологічна. І за допомогою і сприянням нашого лісництва, райдержадміністрації, представників депутатського корпусу, таких як Гнатишин Іван, сприянням нашого голови Климіка Богдана. Ми сьогодні з нашими діточками з Зарічанської ЗОШ сидимо у нас в урочищі Клива Модрину.
Діти наші надзвичайно задоволені тим, що те, що вони прогулюють уроки, а те, що вони зможуть, коли виростуть їхні діти, їхні внуки, правнуки, ходити по лісі гарному, красивому. І зараз в державі змінюється, відбуваються різноманітні нехороші такі події. І для того, щоб ми в майбутньому жили в процвітаючій гарній державі, треба починати дивитися все з малого, все з себе. Якщо буде порядок і культура поведінки у рідному селі, у рідній вулиці, з рідної хати, тоді буде порядок і держави у цілому.
Старунчик Василь Михайлович, обхід номер вісім. Проводимо посадку модрини європейської на урочищі Стражниці на площі два і вісім гектара. Доповнення йде модрина європейська до основного, до основного ялиці, бук, смерека. Ну, в достатній кількості вона є, але ще досаджуємо певну кількість. Проводиться якісно, діти навчені, ходять в ліс, знають, допомагають неодноразово з Михайлом Михайловичем. Ну, та так, з лісовою охороною, з активістами, головою сільської ради, з депутатами.
Головний лісничий Делятинського лісгоспу. Лісничого знаєте. Це Петро, Дмитро Петрович Мельник, інженер по лісових культурах. І я бачу, що ви сьогодні е, молодці. Хоча такий підйом був непростий, але ви його швидко підняли, взяли. Ви знаєте, що проводиться зараз загальнодержавна екологічна акція «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Як в державі, так і в нашому регіоні. І тому ви сьогодні є учасниками цієї екологічної акції. Посади дерево, збагати нашу природу в екологічному відношенні. І те, що ви сьогодні приймаєте участь в акції «Майбутнє лісу», посади дерево, це дуже добре, я вам дякую. Ви проявили таку небайдужість, проявили свідомість. Дякую вашим вчителям, дякую педагогам, школі Білославській за те, що ви прийняли участь в сьогоднішній акції. Ми сьогодні з вами будемо садити на ділянці, про яку, про які детально, про яку детально розкаже лісничий, хвороби лісу, короїди і так далі. І тому тут ця ділянка була раніше була вироблена. І зараз, так як ми завжди в лісгоспі робимо, ділянка, яка пішла під вирубку, на наступний рік ми обов'язково збираємо, заготовляємо насіння, обробляємо це насіння, висаджуємо насіння в розсаднику, доглядаємо за ним.
Білославське лісництво на території Білославської сільської ради урочище Кіпча в кварталі сорок сьомому виділ двадцять четвертий на площі чотири з половиною гектара проводить посадку лісових культур. Головна порода ялина. Та як тип лісу С три Б П Я, е, тип лісу рослинних умов по смереці, то ми відповідно садимо, головна порода йде смерека. Шість смереки, дві ялиці, один бук і один дуб. І плюс десяте місце у рядку модрину даємо. З розміщенням два з половиною на півтора. Посадку лісу робимо з усіма майстрами лісу, помічник лісничий, керівник шкільного лісництва Дячук Оксана Васильівна, вчитель біології і діти шкільного лісництва. Так само залучення усіх бажаючих села Білих Ослав приступити до нашої посадки, помочи нам посадити ліс. У акції посади, акція «Майбутнє ліс у твоїх руках».
Зараз ми знаходимося на території Білославського лісництва. Це є квартал сорок сьомий, виділ двадцять четвертий, ділянка четверта. Як бачимо, ділянка підготовлена до посадки лісових культур. Попередньо на цій ділянка була очищена, створені перший раз проекти на дану ділянку, також затверджена проекти лісгоспом і управлінням лісовим мисливським господарством. І на даній ділянці буде здійснюватися посадка лісових культур. Посадка здійснюється двохрічним посадматеріалом, стандартним. Також у посадці беруть участь не тільки лісова охорона, але і місцеве населення, а також шкільні лісництва, з якими ми плідно працюємо вже не один рік і з яких ми виховуємо майбутніх лісівників.
Білославське лісництво, як і інші лісництва Делятинського держлісгоспу, стараються якнайшвидший термін розпочати посадку лісових культур і якнайкоротші терміни закінчити, щоб була краща приживленість лісових культур.
Андрій Романович. Тридцять на тридцять сантиметрів і вниз, ну, тридцять, двадцять п'ять сантиметрів. Так, тут один, один один. Так, от є яма. От є спеціальна у відрі жижа, яке мочається коріння. Коріння мочається, щоб воно зразу було приживленість така сто відсотків. От коріння мокре, ми от ставимо, підкидаємо під низ цього, цієї глини під під. Ви тримаєте, а я вам покажу. Далі пригортаємо уважно. О, пригорнули, притолочили, щоб насіння приймилося. І сантиметр вверх чуть підтягнули, щоб було воздух, щоб була е, подушка, повітряна подушка, щоб коріння, і все, і пішли далі. Трошки я тут так. Все, а далі, а далі ми пригортаємо. Пригортаємо, притолочуємо. Нічого страшного. Так, але сантиметр. Чуть притолочили і чуть-чуть рушили, аби було, аби воздух до приймої стане коріння. Так, отак. І гарно, гарно, і гарно. Ось чотири.
І хлопець пригортає, давайте, гарно. Але ви якось станьте з цього боку. Такими.
Інна,
І ваші
Все ж таки ваші мрії
будеш нами дев'ятикласником.
Вони себе не оправдали.
кореневу систему, щоб було закрито і від кореневу стійку.
Марта, помагай. Одно тримає, друге. Назад, помагай.
Але Вероніка моя працює.
А ну, хто тримає?
Я не поняв, ти що? Кашкет кому впало?
Так, ви ж ви не запутуєте. Так, це бук. Бук лісовий. Наш росте у наших Карпатах, в нашому лісі, його дуже багато.
Лісництво знаходиться під час акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Дітьми висаджується ялиця біла, смерека європейська, бук, а також дуб. Е, ще так само модрина європейська, яка так само буде сьогодні висаджена.
Вчитель біології Білославської загальноосвітньої школи Щербік Леся Володимирівна, керівник гуртка «Юні екологи», своїми учнями, дев'ятикласниками, випускниками сьогодні беремо активну участь у посадці лісу, майбу-, майбутнє лісу у, у наших руках. А також, так як за нами закріплена навчальна екологічна стежка, природа наша мати, треба її оберігати, то саме якраз сьома зупинка нашої екологічної стежки пролягає через ліс, через урочище Кіпче.